Привіт, друзі! Мене звати Іринка. Ось у мене коробка з різними речами. Порадьте мені, будь ласка, чим безпечно гратися. Я вам буду дуже вдячна.
Малята, допоможемо Іринці, щоб не трапилось біди. Давайте пограємо і розподілимо, які предмети в коробці безпечні для ігор, а які небезпечні. Будьте уважні. М'яка іграшка. Це безпечний предмет. Ножиці. Це небезпечна річ. Голка. Вірно, це небезпечний предмет. Пірамідка. Безпечний предмет. Ніж. Це небезпечний предмет. Кубики. Кубики безпечні для ігор. Сірники. Це небезпечні предмети. Машинка. Безпечний предмет. Лезо для гоління. Ну, звичайно, це небезпечний предмет. Пігулки. Це також небезпечні предмети. Лялька. Так, вірно, лялька – безпечний предмет.
Друзі, дякую, що допомогли розібратися з моїми речами. Я завжди буду обачною і обережною. До побачення!